Ось моя рідна Васильківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один. Добрий день! Я Бондар Вікторія Миколаївна. Здивуванню немає меж, куди нас заводить життєва доріжка. Я, звичайно, маю на увазі свою долю. Який дивний збіг! Перша школа, вона перша і єдина в моєму житті. Бо саме тут усе було вперше. Перший клас, перші невдачі й перші перемоги, юнацькі мрії і перше серйозне рішення в житті – стати учителем. Для когось час тече, для когось біжить, для когось летить. А як він вимірюється для вчителя? Для мене кришталевим передзвоном шкільного дзвінка. За двадцять чотири шкільних роки я чула їх багато. Що у школі завжди незмінне, я впевнена, діти. Шумливі, рухливі, веселі, допитливі. Але змінюється суспільство. Авторитарна школа пішла в небуття. Сьогодні учитель не метр, а партнер. Це моє тверде переконання. То яким він має бути, сучасний учитель? Звичайно, в першу чергу інтелігентним, гуманним, компетентним, креативним і, без сумніву, непоборним оптимістом. Бо наше завтра буде в тих руках, що сьогодні тримають ручку, пензлик, пластилін, указку. У сучасній школі відбулися кардинальні зміни. Ще вчора головною постаттю в школі був учитель, а в основі сьогоднішнього і виховання, і навчання – дитиноцентризм.
Тому і взялася за дослідження теми формування та розвиток ключових та предметних компетентностей учнів на уроках географії. І, відповідно, головним своїм завданням бачу розвивати вміння самостійно здобувати інформацію, аналізувати її, висловлювати власні судження, формувати в школярів географічну компетентність, стимулювати пізнавальну діяльність учнів, сприяти творчій діяльності учнів, застосовувати знання, вміння та навички у реальному житті. Для досягнення високих результатів у своїй роботі використовую інтерактивні технології, моделюю реальні життєві ситуації, застосовую рольові ігри. Прагну, аби учні навчилися розв'язувати будь-які проблеми як самостійно, так і колективно. За яку б роботу я не бралася, завжди пам'ятаю, що зі школи має піти в життя впевнена в собі, компетентна, здатна до сприйняття важливих рішень, готова до постійного самовдосконалення, гармонійна особистість. Я, звичайно ж, розумію, що всьому навчити не можна, але точно знаю, учитель може зробити найголовніше – вселити віру в себе, і тоді кожен мій учень зійде на вершину успіху, і моя радість за кожного з них буде безмежною.